Да.
Наведу для пана Алєксєєва і для, для всіх наших глядачів абсолютно чіткий аргумент, зокрема, чому ми вважаємо, що незалежності від впливу політиків в цьому тексті змін до Конституції немає. Перше і головне – це те, що ключовими органами, відповідальними за формування суддівського корпусу і притягнення суддів до відповідальності, іншими словами, це органи, відповідальні за призначення, оцінювання, переатестацію, просування в кар'єрі і звільнення суддів, є Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада юстиції, яка в тексті змін до Конституції перейменовується в Вищу раду правосуддя. І в перехідних положеннях цього законопроекту, а нині закону, зазначено, що вони зберігають свою, свої повноваження і будуть переформатовані до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадаю нам, що зараз дві тисячі шістнадцятий рік. На сьогоднішній день ці два органи є повним, повністю залежними і повністю підконтрольними політичним впливам. Саме ці органи будуть протягом цих, цього часу, цих двох з лишнім років, відповідальними за оцінювання суддів, за переатестацію суддів, за звільнення суддів. Тому ті судді, які не виконували політичні забаганки, вони з великою е, долею ймовірності будуть звільнені. А своїх суддів, які є підконтрольними або кандидатів у суддів, які є е, представниками провладних політичних сил, вони стануть призначені суддями і, відповідно, говорити про оновлення суддів в цій системі, ну, я б не казала, що це реформа. Це раз. По-друге, в нас є стаття сто п'ятдесят сім чинної Конституції України, яка говорить, що змінювати Конституцію в умовах воєнного стану не можна. В нас на сьогоднішній день в Україні є війна, є воєнний стан. Це вже навіть визнають звичайні, звичайні місцеві суди. Зокрема, ми всі можемо в реєстрі судових рішень віднайти рішення Голосіївського суду від буквально цього травня цього року, де зазначено, що Україна потерпає від збройної агресії Російської Федерації, введені війська Російської Федерації, постачається зброя з Російської Федерації. І в мотивувальній частині рішення суду встановлені всі ці факти. Зазначу, що сто п'ятдесят сьома стаття Конституції України говорить нам не про оголошення військового стану, а про те, що Конституцію не можна змінювати в умовах воєнного стану. І де-факто наша держава знаходиться саме в умовах воєнного стану. Тому, якщо ми зараз проголосували Провладні фракції разом з регіонами, колишніми регіоналами, проголосували за зміни до Конституції. Вони визнали, що воєнного стану в Україні немає, війни і зовнішньої агресії в Україні немає. А що є? А є внутрішній конфлікт. Отака буде логіка наших європейських партнерів, отака буде логіка Російської Федерації. Тому фактично ми можемо сказати, що голосування за ці зміни до Конституції є випробним, так би мовити, шаром для того, щоб голосувати зміни щодо децентралізації так званої і особливостей місцевого самоврядування для Донецької і Луганської областей, а також за голосування, голосування щодо виборів на окупованих непідконтрольних українській владі територій. Це наступне, що буде випробовано на українському парламенті.
Хорошо, это интересный аспект. Давайте.